Сьогодні проводилось тренування особового складу з метою виявлення та знищення противника, а саме Д Р Г, які здійснюють заходи певний час на, на нашу ділянку, де ми перебуваємо.
Пі ночам один. Групою попередньо десять осіб зі сторони кордону в сторону квадрату А вісім. Є? Є.
Розрахунок одною міною вогонь!
Сьогодні був задіяний безпосередньо резерв протидиверсійний, який включає в себе групу аеророзвідки, мінометний розрахунок та основна група виявлення та знищення. Проводиться тренування з метою навченості особового складу та протидії противнику, бо є випадки заходу до противника Д Р Г саме на Чернігівській області. Для цього проводяться такі тренування з особовим складом.